Ну і вже традиційно для усіх виставок електроніки трам-папам-парам-папам ми на стенді марки GoodRAM, польського, нагадаємо, виробника всеможливої різноманітної комп'ютерної пам'яті, який дивує самим фактом, що він польський. Вірніше, що йому вдається так бадьоро завоювати цей сегмент ринку, який апріорі завжди вважався китайським. З чогось такого особливо нового виділимо оцей новий твердотілий накопичувач Iridium Pro. Будується він на чотириядерному контролері з хорошими сучасними показниками практично за усіма базовими параметрами. Звідси максимально підвищена швидкість обміну даних, якої ми, власне, і хочемо від сучасного вінчестера. 520 мегабіт за секунду в один бік, 550 в інший. Достойний об'єм оперативки, ну і, само собою, об'єми 240 гектарів, без малого пів терабайта і терабайт. Для SSD накопичувачів іще не так давно усі ці цифри були відверто мрійливими, якщо говорити про їх бюджетну, само собою, ціну. Цей Iridium Pro загалом ще проходить останні тестові випробовування, одначе вживу справжню машину його вставили, все працює. А ось рішення досить просте, але дивно, що тільки зараз до нього хтось там додумався. Твін-флешка, яка має роз'єми на обидва боки. З одного боку тут без сюрпризів звичний USB, з іншого меншенький microUSB, який стандартно встановлений у планшетах та смартфонах. Себто річ вийшла максимально універсальною, без набридливих перехідників. І ще раз наостанок питаю, чому до цього додумалися лише зараз? Ну, зрештою, добре, що нарешті таки додумались.